І знову півночі лив дощ. Але мені вже було не страшно, тому що в мене був тент і намет не протікав. Але той, хто хоч раз мандрував і знає, що значить вилазити з теплого намету в усе мокре і в холодний ранок, той розуміє мої відчуття. П'ятнадцятий день, п'ятнадцята доба, п'ятнадцятий ранок. Італійські манівці манять. Тож гайда. Бідного зеленого дятла збило. Давай, давай, давай. Машина. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Іди туди, туди.
È un picchio.
А, туди?
Eh, Sì.
Ну, давай. О. Все. Хай летить. Зелений дятел доволі таки рідкісний птах. І як він умудрився, цей рідкісний птах, попасти під машину, саме летіти в той момент, коли вона їхала і був збитий. Прикро, звичайно, але бачили, навіть водій теж зупинився, щоб допомогти і випустити його. Так ми і зробили, є надія, що він якось оклигається і виживе. Той зелений дятел. Дуже корисна і симпатична птаха. Як ви бачите, з самого ранку всі вулиці ретельно прибираються, машини вичищають різними цими пилисосами, траву вистригають, видувають все сміття. Ця місцевість славиться своїми глиняними виробами. В містах велика кількість ваз величезних, а тут ви бачите, чого тільки нема, різні тваринки.
Ті, хто летять або їдуть до Італії, особливо веломандрівники, не надійтеся, що вам буде весь час сонячна погода. П'ятнадцятий день хлюпотить дощ. З періодичністю перестає, але знову суцільно, дивіться на небо, затягнуло свинцевими хмарами, ніби це листопад чи жовтень місяць. І лє, і лє, і лє, і лє. Ще раз повторюся, вже все у мене мокре, і не знаю, коли воно висохне. І він і не думає переставати. Як зарядив, вже йде годину, а то й більше. Тому раджу особливо веломандрівникам обов'язково брати з собою якісь плащі, куртки, які не пропускають воду, тому що може статися така сама халепа, як зі мною. Добре, що у мене є ось такий плащ, зверху одягаю таку куртку, щоб мене було видно, і хоч якось їду напівсухий. Фріга дала мені сьогодні цілу купу бананів і смачну полуницю. Дощ просто як здурів. Я думаю, скільки тої води на небі може бути. Цілий день лє, лє і лє. Уявіть собі, хто купив путівку поніжитись на сонечку на морі, то вважайте, що гроші коту під хвіст. п'ятнадцять днів нема нормальної погоди. Ну, може, пару днів було нормальних. Лє і лє. І небо все таке затягнуто в таких сірих хмарах. І блискотить, і гримить. Коли воно закінчиться? Оце вам сонячна Італія. Дощова вона. Мабуть, я розвію міф про сонячну Італію. Італія дощова. Ось ховався тут на бензозаправці. Придбав собі в Декатлоні велорукавички. Отак вони виглядають. Дуже важливо, щоб ось тут поверхня була тверда. Спеціально вибирав, щоб долоні берегти. Ой, людоньки, добираюся до Флоренції. Піза мене зустріла дощиком, а Флоренція просто проливним дощем. Он вона там, центр, через річку.
Знаєте, чому я не вірю? Я не вірю, тому що дощ нарешті закінчився, який був цілий день. Центр Флоренції зустрічає мене майже сонячною погодою. Давайте ж трошки роздивимось, яка вона Флоренція. Тому давайте дивитися манівецькі пригоди. Хочете жити на мосту? Он там можна поселитися. Ну, нарешті, нарешті виглянуло довгоочікуване сонце. І ми підходимо все ближче і ближче до цього мосту. І я бачу, що в вікнах світиться світло. На першому поверсі там крамниці, а на другому, можливо, живуть люди. Ну, ось ми вже й на самому мосту. Які ж крамниці тут відкриті для покупців? Звичайно, це золото, коштовне каміння. Точно вам не скажу, але мені здається, що я в самому серці Флоренції. А можливо, їх кілька сердець. Зараз будемо шукати. Десь повинен ще бути головний храм. Враження від Флоренції – суєта-суєт. Купу народа, всі щось хочуть, а хочуть всі їсти, і хочуть всі розваг.
Ходити треба обережно, підлога дуже слизька після дощу. Народа дуже багато. Народ не дивиться, куди йде. Стануть посеред дороги і не дають можливості пройти. Тобто народ непередбачливий. З одного боку, звичайно, треба дивитися світові шедеври, треба мандрувати. Але ось така суматоха, вона, звичайно, втомлює. Всі ж хочуть побачити, всі хочуть сфотографувати, показати, що вони тут були. І це добре. І я сюди приїхав манівцями і вам показую. А ось ще одне серце Флоренції. І, мабуть, це є найбільше і найголовніше. А народу більше, аніж людей. Всі фотографуються. Як тут петлять між народом. Самі розумієте, що дуже непросто. Але я тут. І це Флоренція. І це італійські манівці вас сюди привели. Не лінуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте іншим, донатьте, щоб я не голодав. Викликає тільки захоплення така архітектура і, чесно кажучи, я не знаю, яким треба бути інженером, будівником, щоб створити такі шедеври. Кожну деталь можна розглядати, кожну деталь можна вивчати. Слава тим майстрам, <laughs> які створили ці шедеври. Слава Збройним силам України, які боронять нашу державу і не дають росіянам, москалям клятим прийти сюди і знищити це все. Ворота у Флоренцію. Подивіться на ці двері з цвяхами кованими. Оце постукать таким кільцем. Уявляєте, скільки їм століть? А, це щоб стукать, дивіться. Пустіть мене у Флоренцію. Безкінечно високі.
Звернув з дороги, знайшов таке чудове місце, от намет уже поставив. Але мене попередили, що тут водяться дикі кабани. Ну, мені, як то кажуть, не звикати, хоча, звичайно, буду прислуховуватись і дуже надіюся, що якось мені минеться. Кабани, як прийдуть, то палку біля себе покладу, щоб їх лякати, а сплю я чуттєво, так що почую, коли прийдуть. Отже, п'ятнадцятий день закінчується. Всього найкращого, до зустрічі. Отак тепер буду засинати з думкою про диких кабанів. Не знаю, чи допоможе, але підготував палку, щоб відганяти. В крайньому випадку хоч лякати. Тут все позакривав, пляшкою придавив, все шуршить, почую, коли щось буде тут бігать. Абрикоски свої підвісив на дерево, щоб не спокушати кабанів. Ну що ж, а тепер наметик в будиночок свій. Залажу. О! О! І буду тут собі спадки в цьому будиночку. Закриваюся і надіюсь до ранку. Дуже хочеться, щоб було спокійно.